Покращити якість надання послуг цьогоріч планують у комунальних лазнях міста. Для цього мають на меті провести ремонтні роботи. Кошти спрямують із бюджету громади і, власне, зароблені підприємством. Більше про все говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю та представляю нашого гостя. Це директор комунального підприємства «Чайка» Віталій Присяжнюк. Віталію, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Отже, Віталію, підприємство, яке ви очолюєте, це дві лазні. Одна лазня на вулиці Франка, друга на Петлюра, а також громадська пральня, яка працює при першій лазні. Давайте нагадаємо нашим глядачам, який спектр послуг вони можуть тут отримати.
Хотів би почати з графіку роботи лазні номер 1, що по вулиці Івана Франка, 28. Вона працює 4 дні в тиждень, в четвер з 14 до 20 години, п'ятниця, субота з 12 по 20 і неділя з 10 до 20. Щодо лазні номер 2, яка знаходиться за адресою вулиця Симона Петлюри, 23, вона працює у суботу з 13 до 20 години та у неділю з 10 до 20. І так як ви вже сказали, минулого року у нас з'явився ще один структурний підрозділ в комунальному підприємстві – це громадська пральня. Вона працює на базі першої лазні і приймає своїх відвідувачів виключно за попереднім записом. Працюємо з 8 ранку до 20:00.
Знаю, що на період дії воєнного стану послугами лазні і пральні можуть скористатися пільгові категорії безоплатно. Хто відноситься до тих пільгових категорій і яким чином можна скористатися послугою?
З 24 лютого ми активно надавали послуги внутрішньо переміщеним особам. Ми відчиняли свої двері для них в будь-який день і в будь-яку годину, коли приходив запит від центру тимчасового розміщення вимушено переміщених особах. Пізніше ми стабілізували цей графік і в робочі дні лазні безкоштовно надаємо послуги для внутрішньопереміщених особах, також безкоштовно надаємо послуги для військовослужбовців, учасників бойових дій та інвалідів армії.
Потрібно там підтвердження якесь документальне, яким чином це відбувається?
Так, переселенці приносять довідку, що вони стали тут на облік, довідка переселенця за шаблоном, за зразком, який видають в соцзахисті. Учасники бойових дій показують посвідчення. Військові – це будь-який документ, який підтверджує їхнього військовослужбовця. Тобто це є такі випадки, що військові, які лікуються в госпіталях чи в лікарнях нашого міста, їм навіть лікарі рекомендують скористатися послугами лазні як один з ефективних та зручних методів реабілітації, відновлення та відпочинку.
Угу.
Тому будь-який документ, який підтверджує, що ви військовослужбовець, вам вхід безкоштовно. Нашим захисникам шана і подяка.
Угу. А наскільки активно користуються цією пільгою? От великий попит?
Попит дійсно є. Близько 70 переселенців щотижня відвідують дві комунальні лазні міста, близько 110 учасників бойових дій. І саме громадською пральнею користується близько 160 переселенців за 4 робочі дні.
Ого. Ну, до речі, громадська пральня, вона була створена за підтримки міжнародних партнерів. Розкажіть, будь ласка, як вдалося досягнути цієї допомоги і що саме було облаштовано в лазні?
Ну, почнемо з того, що ми, як я вже сказав, безкоштовно надавали послуги для переселенців. І були випадки, замість того, щоб переселенці відпочили в лазнях і отримали цю лазневу послугу, вони набрали в тазики гарячу воду і прали свої особисті речі.
Угу.
Це було важко на ці всі процеси дивитися, і за ініціативи міського голови ми почали співпрацю з Міжнародною організацією з питань міграції ООН, написали грантовий проект, пояснили, чому саме ми, чому саме перша лазня, оскільки вона центральна і туди було близько до штабу вимушених переселенців, де їх приймали. Ми виграли, ну, умовно скажучи, цей грантовий проект. Було кілька виробничих нарад. Ми спілкувалися, розробляли концепцію, як саме має виглядати ця громадська пральня, яким чином туди мають потрапити відвідувачі, як мають дізнатися, що це має бути зручний, сучасний об'єкт для задоволення, здавалося, такої простої речі, як випрати свої речі.
Угу.
Тавтологію, вибачте. І
Ви зробили ремонт, так?
а тут цікава ситуація. Були складні бюрократичні процедури. Напряму компанія, ну, напряму міжнародна організація заключала спочатку конкурс на обрання підрядної організації. На жаль, на конкурс подалося дуже мало учасників, мало місцевих підприємців знайомі з європейськими стандартами, з європейськими коштами. Вони дуже остерігалися цього. Але десь наприкінці червня ці всі бюрократичні моменти завершилися, був обраний підрядник, він приступив до виконання своїх робіт. Вони змурували такий фундамент під пральні машинки, оскільки ми зразу чітко розуміли, що людина має завантажити і розвантажити речі з пральних машинок, тобто, щоб вони були на достатньому високому від підлоги рівні, щоб було зручніше відкривати, оскільки це і можуть бути і похилі люди, і люди, які там евакуйовані з бойових дій, тобто це важливі речі. Вони також зробили, фірма-підрядник, ремонт стелі та стін в тому приміщенні, де розташована ця майбутня пральня, і підвели водовідведення і водопровід.
Напряму контролювала, розраховувалася і стежила за всім процесом виконання робіт Міжнародна організація з питань міграції. І на 24 серпня, на День Незалежності, ми вже були готові презентувати наш проект громадської лазні. Але, на жаль, ми дослухалися наших правоохоронних органів з питань безпеки, оскільки тоді була інформація, що можуть бути провокативні дії з боку недодержави-терориста. І ми перенесли наше офіційне відкриття, і з 1 вересня ми запустили офіційну роботу громадської пральні.
Скільки наразі є пральних машин і сушильних машин?
Безоплатно МОМ нам передав 3 пральні та 3 сушильних машини. Вартість всього проекту громадської пральні обійшлося нашим європейським грантодавцям близько 300 тисяч гривень.
Угу. Власне, ви вже зауважили, що переселенці дуже активно користуються послугами пральні. І дійсно дуже добре, що вона є в нашому місті, тому що не завжди людям було де випрати, а тепер є така чудова можливість. А чи хмельничани також користуються послугами?
Ну, першими платними нашими клієнтами це були відвідувачі лазні номер 1. Як виявилося, це дуже зручна штука, оскільки вони відвідують нашу лазню, залишають речі на пральню, записуються на відповідний час. І коли вони відвідують, насолоджуються лазневими послугами, їхні речі перуться, і вони після відвідування лазні забирають свої чисті і висушені речі.
Ага. Тобто хмельничани теж.
Хмельничани також є активний попит, та і за минулий рік ми надали близько 250 платних послуг. З початку цього року вже більше 300.
Ага, тобто попит зростає.
Попит зростає, так.
Угу. А відтак попит зростає, чи є можливість і перспективи додати ще кілька і сушильних, і, можливо, пральних машин?
Наприкінці березня ми придбали одну пральну машинку за власний кошт підприємства. В квітні ми придбали ще одну сушильну машинку, тобто зараз у нас наразі є 4 пральні і 4 сушильні машинки. На безоплатно переданих Міжнародною організацією пральних машинках ми надаємо безкоштовні послуги для переселенців, а на за власне придбаних коштах пральні машинки ми надаємо платні послуги, тобто все по-чесному.
Угу.
Громадська пральня є хорошим прибутковим структурним підрозділом нашого підприємства. І ми хочемо зростати, ми хочемо розвиватися, ми плануємо розширювати наші пральні та сушильні машинки, оскільки ремонт був закладений під 8 пральних та 7 сушильних машинок, але ми домовилися з Міжнародною організацією з питань міграції, щоб вони нам передали спочатку 3 прально-сушильні машинки, оскільки Це був вже серпень місяць, тобто частина переселенців повернулася додому до умовно мирного Києва і інших деокупованих міст, завдякуючи ще раз нашим Збройним силам. Тому ми розуміли, що треба вивчити потребу, стільки саме переселенців реальних, які хочуть користуватися цим. Оскільки дуже багато місць є перебування, тобто логічніше було доставити ці машинки в інших містах. І це дійсно так, тобто ми дякуємо міжнародній організації за підтримку, а далі ми будемо за ті кошти, які ми надаємо платні послуги, розвивати цю громадську пральню і надалі.
Ну, приємно дійсно, що проект прижився, так, і має такі перспективи розвитку. Тому що, ну, мені здається, громадські пральні за кордоном дуже популярні і, можливо, і хмельничани до такого звикнуть і будуть ще більше і більше користуватися.
Так, я думаю, що до того воно прийде.
Щодо послуг лазень і першої, і другої, чи вони доступні для відвідувачів впродовж всього року, чи є такі паузи, коли вони зачинені з певних причин?
Зазвичай на літній період, дійсно, вже лазневий сезон зараз завершений, на літній період кількість відвідувачів наших падає майже в 2 рази, але все ж таки лазні працюють, оскільки ми включаємо менеджмент, включається підприємство, ми активно накопичуємо дрова в лазневий період, щоб ми могли спокійно пережити літо, накопичуємо якийсь фінансовий ресурс, і лазні працюють цілого року.
Угу.
У нас була практика зачиняти лазню номер 2 на літній період. Всі бажаючі могли скористатися центральною лазнею номер 1. З минулого року ми оптимізували котельню на лазні номер 2. І завдячуючи того, як минулого року, так і цього року, лазня номер 2 також буде працювати улітку. Ми будемо дивитися, будемо моніторити графік відвідування і будемо коригувати чи робочі години, чи дні лазні, але комунальні лазні влітку будуть працювати.
І є такі, хто приходять і влітку, так, в лазні, я так розумію?
Дійсно, в нас
Шанувальники такі, так, такого відпочинку.
активні поціновувачі легкої пари, та дійсно є, і вони приходять влітку, і ми дуже їм завдячуємо, оскільки це дає можливість працювати підприємству круглий рік і уникати різних цих моментів з вивільненням працівників там, чи ще інших моментів. Ми дуже їм дякуємо, це активні наші шанувальники, активні наші відвідувачі. Навіть є цікавинка, що можна звіряти стрілки годинника, коли хто прийде. Ми знаємо наших постійних клієнтів, і в них наскільки цей дух традиції відвідати наші комунальні заклади зберігається. Вони колись давно ходили в наш заклад зі своїми батьками, зараз вони приходять до наших закладів зі своїми дітьми, і це дуже приємно бачити.
Ну, до речі, перша лазня, вона взагалі має таку майже вже столітню історію, і поціновувачі пари в місті кажуть, що там пара дійсно найкраща. Завдяки чому вдається цього досягти?
Дійсно, Перша комунальна лазня почала будуватися в 1929 році. Вона, можна сказати, поклала такий перший фундамент розвитку всього житлово-комунального господарства в місті. Перша водопровідна насосна станція була збудована в Проскуріві в 29-му році саме під потреби лазні.
Угу.
І перша електростанція в 1930 році також під потреби лазні. Тобто це такий початок фундаменту всього житлово-комунальної сфери. Вона була збудована військовими для військових. Вона називалася тоді гарнізонно-цивільна комунальна лазня. Був цілий комплекс, був це котельня, сама лазня і механічна пральня. Тобто ми зараз говоримо про те, що історія повторюється. Зараз ми також надаємо активні послуги військовослужбовцям і відновлюємо роботу пральні. За день комунальна лазня могла прийняти близько 2000 відвідувачів.
Ого. А в чому ж секрет такої хорошої пари?
Ну, як говорять наші відвідувачі, які побували в різних країнах Європи і в Україні, зокрема, і відвідували різні лазні, говорять про те, що вона дійсно входить в трійку лідерів, ну, якщо, можливо, не в світі, бо, можливо, не в всіх місцях побували, але в Україні, зокрема.
Угу, навіть так.
Та, це от саме той пар, який не перегріває шкіру, дає легко дихати. Це от саме та атмосфера, бо в лазню зазвичай приходять не тільки для лазневих послуг, а й для тої атмосфери, яка там панує. Там це і спілкування живе про різні теми, про суспільно важливі, політичні, наболілі теми. Тобто це от та атмосфера підтримки, де тебе почують, зрозуміють, порадять.
Психологічне розвантаження також, так?
100%. І тому в 22-му році, коли всіх стрес і війна, ми призупинили свою роботу 24 лютого, а саме відвідувачі нас дзвонили, заставляли, коли, коли лазня запрацює.
Угу.
Тому так, це дійсно один з методів психологічного розвантаження.
Ну, перша лазня в 2017 році, здається, відкрила двері після такого тривалого ремонту. Тоді ще дискусії точились, чи вдасться її зберегти. На щастя, все-таки зберегли. І тепер ви знову запланували ремонтні роботи. Що ще плануєте зробити, аби покращити якість надання послуг?
Ну, тоді дійсно лазня потребувала капітального ремонту, оскільки вона має майже столітню історію, плюс знаходиться недалеко біля залізничної колії. Але там були виставлені всі, ну, були зроблені всі необхідні роботи, виставлені маячки, тобто питання будь-якої аварійності знято, ми постійно це моніторимо, тобто можу запевнити, що лазня в задовільному стані.
Ми хочемо покращити наші комунальні підприємства. В цьому році з коштів міського бюджету виділено 300 тисяч гривень, 200 тисяч гривень на облаштування, на виконання заходу з енергоефективності, це заміна дерев'яних вікон на пластикові, енергозберігаючі в лазні номер 2.
Угу.
Вже відбувається тендер, 12 травня буде оголошений переможець, буде відкриття тендерної процедури, і ми надіємося, що найближчим часом підпишемо договір з новим підрядником та осучаснимо зовнішній вигляд саме другої лазні.
Угу.
Оскільки також були багато різних думок від суспільства, що її, можливо, хочуть чи закрити, чи там побудувати якісь житлові комплекси і так далі. Ми хочемо ці міфи всі розвінчати. Також на першій лазні планується за кошти бюджету замінити парові калорифери. Це таке наше серце підприємства. Ми хочемо осучаснити, модернізувати це обладнання, оскільки колишні парові калорифери вже виходять з ладу, вони, на жаль, в такому критичному стані. Але це дуже важливий процес для нас. Ми хочемо підібрати, знайти, зараз ведуться перемовини з заводом-виробником саме за зразком тих парових калориферів, які знаходяться в даний час. Тобто це та сама кількість різних труб, обреблення, різних параметрів і тощо.
Угу.
Тобто хочемо, щоб все відповідало тим канонічним стандартам, як було раніше.
Угу. Власне, мабуть, тому і пара така хороша буде, да, і далі.
Так, звісно, це наша родзинка, наш секрет, так сказати.
Ще якісь оновлення плануються, чи в першій, чи в другій лазні, чи це поки от такий головний план на цей рік?
За власні кошти ми також хочемо осучаснити, велику увагу приділяємо саме і лазні номер 2. Ми хочемо замінити шафи, частково в чоловічому залі оновити. На це ми плануємо з підприємства передбачити близько 100 тисяч гривень власних коштів. Також ми хочемо осучаснити та покращити нашу парковку для автомобілів в першій лазні. Ми хочемо частково замінити душові системи на нові, більш енергоефективні, щоб були менше витрати водопостачання, оскільки основна витрата в лазні – це вода і тверде паливо.
Угу.
Також плануємо здійснити ремонт в парних підприємствах, замінити дерев'яну вагонку на нову, більш красивішу, щоб нашим шанувальникам пару було ще приємніше знаходитися в наших закладах.
Угу. На час цих ремонтних робіт чи будуть лазні призупиняти роботу, чи все ж таки вдасться паралельно якось їх проводити?
Ми плануємо робити це паралельно. Ми готові активно включатися в процес ремонту, коли лазня буде не працювати.
Якщо, на жаль, воно буде якось накладатися, ми тоді якось скоригуємо так графіки роботи, щоб на вихідні лазня обов'язково працювала, а в будні ми будемо займатися ремонтом. Тобто ми не готові зачинятися.
Ну, супер.
На жаль, наші відвідувачі вже дуже довгий час не знають, що таке, коли лазня зачиняється, і ми не хочемо переривати цей процес, щоб наші клієнти завжди були задоволені тим якістю послуг, які ми надаємо.
Ну, останні 3 роки, мені здається, були непрості для роботи, тому що, по-перше, в 2020 році карантин суворий, далі повномасштабна війна, як вдалося все ж таки втриматися на плаву. І ви вже згадували про те, що ви шукаєте якісь різні там менеджерські штучки, так, аби залучити клієнта. От що саме, можливо, якісь акції ще застосовувати. Ще трішки про це розкажіть.
Так, дійсно, в 2018 році, відколи я очолюю підприємство, ми вивели його в прибуток, хоча невеликий, але прибуток. На жаль, 2020 рік пандемія коронавірусу внесла свої корективи до фінансово-господарської ситуації на підприємстві. Ми зачинилися тоді на 3 місяці. Потім, коли відчинилися, було дуже важко повернути людей, оскільки багато хто піклувався про своє здоров'я і уникав масових скупчень людей. Але ми ввели оптимізацію штатного розкладу, зменшили чисельність працівників, відкоригували години і поступово-поступово цей процес збільшення кількості відвідувачів наростали. І вже в 2021 році в нас на 6 тисяч відвідувачів було більше, ніж у 2020-му. Ми майже повернули рівень 2019 року. Також ми на День міста робимо безкоштовний вхід для всіх бажаючих хмельничан.
Угу.
Це також якась родзинка, щоб повернути тих відвідувачів, які колись давно ходили в наш заклад, відвідували наш заклад, але з якихось причин вже змінили цю традицію і давно не відвідували. Також 31 грудня у нас найбільше клієнтів. Ми робимо своєрідний розіграш сертифікатів, подарункових входів, безкоштовних входів. В лазню можна виграти від 1 до 5 безкоштовних входів, і цей сертифікат діє терміном на рік.
Угу.
І це от така родзинка, ніби вона нічого не коштує по великому рахунку, якщо це за рік, так? Але відвідувачі знають, що кожного 31 грудня в нас проходить такий розіграш, і вони приймають участь в цій лотереї.
Угу.
Тобто це от дуже приносить їм якесь теж здивування, азарт, так.
Ну, азарт і задоволення, так. Ну, і я так розумію, можна придбати подарунковий сертифікат, так, у вас?
Так, і в нас є випадки, коли за кордоном зараз там онучка замовляє бабусі, якій 86 років, подарунковий сертифікат в лазню. І я від себе також Ми її привітали з днем народження, подарували грамоту, подяку за систематичне відвідування, оскільки вона до нас ходить кожного тижня. Бабуся була дуже задоволена. Тобто це хороший подарунок, якщо ви знаєте, що у вас родич, брат, кум, сват і так далі ходять, відвідують наші комунальні лазні, будь ласка, звертайтеся на каси підприємства. Ми готові такі подарунки їм дарувати.
Ну і знаю, що активні в соціальних мережах також, так? Лазня представлена і в Facebook має сторінку, так?
Так, оскільки першим моїм завданням це було знайти цільову аудиторію нашого закладу. І наші відвідувачі такі різносторонні, різного соціального статусу чи фінансового благополуччя, але їх об'єднує одне – це любов до лазні. І ми активно ведемо сторінку в соціальних мережах Фейсбуку, також ми є у Тіктоку, наші представники, тобто ми хочемо популяризувати молодь, долучати так до наших закладів.
Молодь залучаєте, так? Угу. Віталію, я вам дякую. Наш ефірний час добігає кінця, і давайте на завершення ще раз нагадаємо графік роботи і лазень, і громадської пральні, аби якомога більше і хмельничан, і вимушених переселенців мали можливість скористатися послугами.
Так, у лазня номер 1 за вулицею Франка, 28 працює у четвер з 14 до 20:00, в п'ятницю-суботу з 12 до 20, в неділю з 10 до 20. Лазня номер 2, що по вулиці Симона Петлюри, 23, працює у суботу з 13 до 20:00 і у неділю з 10 до 20. Громадська пральня діє за попереднім записом з 8 ранку до 8 вечора з четверга по неділю. Також ми активно хочемо запросити тих відвідувачів, які подивилися, можливо, нашу передачу, і нагадали, як колись вони 5, 10, 15 років назад відвідували наші заклади. І хочу вас запевнити, що це саме ті лазні, які ви відвідували з тим самим найкращим паром в Україні, а можливо і в світі, зокрема, але вже кращі, осучаснені. Ми працюємо над тим, щоб було комфортно нашим відвідувачам.
Я вам щиро дякую, нехай відвідувачів більше, ну і якість послуг нехай також, відповідно, і зростає.
Дякую вам. Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. Користуйтеся послугами, дбайте про своє здоров'я і до зустрічі.